Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного шоколадного кексу. Цей кекс особливий тим, що він залишається вологим всередині, а зовнішня частина ідеально пропікається. Це не зовсім фондан, але ідея дуже схожа. Якщо ви любите шоколад, то цей рецепт точно для вас. Давайте готувати разом. Для початку нам знадобиться 420 грам вершкового масла. Його потрібно розм'якшити до кімнатної температури. Також підготуємо 350 грам цукру, 6 яєць, 240 грам цукрової пудри, 270 грам борошна, 70 грам какао-порошку та 240 грам подрібнених волоських горіхів. Для глазурі нам знадобиться 200 грам цукрової пудри, 25 грам какао-порошку та 4 столові ложки молока. Тепер розігріваємо духовку до 170 градусів. Форму для випікання змащуємо невеликою кількістю вершкового масла. Також можна присипати форму какао-порошком, борошном або цукровою пудрою. Надлишки потрібно витрусити, перевернувши форму і постукавши по ній. Тепер приготуємо тісто. У великій мисці збиваємо вершкове масло з цукром до стану крему. Продовжуємо збивати, додаючи яйця по одному. Потім висипаємо цукрову пудру, борошно та какао-порошок. На останньому кроці додаємо горіхи і ретельно перемішуємо. Тісто виливаємо в заготовлену форму, рівномірно розподіляючи його. Випікаємо кекс 1 годину. Дуже важливо витримати температурний режим, щоб всередині начинка залишалася рідкою. Звичайні способи тестування готовності кексу, наприклад, сірником, тут не підійдуть. Тому стежте за часом, щоб отримати ідеальний результат. Після того, як кекс випічений, даємо йому охолонути у формі ще 60 хвилин. Потім накриваємо форму блюдом відповідного діаметру, перевертаємо кекс і знімаємо форму. Це гарантує, що ваш кекс не розвалиться і не трісне. Він дуже ніжний, тому йому потрібно як слід охолонути. Поки кекс охолоджується, готуємо глазур. У маленькій мисці змішуємо до однорідності цукрову пудру, какао-порошок і молоко. Якщо глазур вийшла занадто густою, можна додати трохи більше молока. Коли кекс охолонув, поливаємо його глазур'ю. Тепер можна прикрасити його на свій смак. Ось і все, наш шоколадний кекс готовий. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових кулінарних пригод!